Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Малята, сьогодні я зібралася написати лист Святому Миколаю. Так, зараз трішки подумаю і почну. Привіт, малята! Ой, Жужа, а що це ти робиш? Я збиралася писати лист Святому Миколаю. А я Святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято в чобіток для слухняних діточок має у своїй торбинці найприємніші гостинці. Жужа, ти, мабуть, хочеш замовити Миколаю гарних смачненьких подаруночків, правда? Ох і ляля, тобі аби смачненького поїсти. А ти знаєш, що він ходить від хати до хати і питається в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим різочку тільки дарує. Віддавна вважалося, що Миколай є добрим другом і захисником дітвори. Ввечері майже в кожній оселі діти з нетерпінням чекають, коли завітає в гості цей сивочолий дідусь. Він неодмінно має принести саме ті дарунки, які до вподоби кожному: цукерки, іграшки, цікаві книжки. Святий Миколай знає все-все про дітей. Він протягом року стежить за їхніми вчинками. Якщо хлопчик або дівчинка гарно вчиться, слухається батьків, не ображає менших, чемний зі старшими, то Миколай дарує йому найкращі подарунки. Коли ж дитина неслухняна, розбишакувата, то такому він дарує різку, щоб знав, як поводити себе. У Святого Миколая багато різних помічників. Він дуже поспішає, щоб всіх малят порадувати. Десь він іде пішки, десь він їде на ослику, на конях, навіть на оленях поспішає.
Трапляються випадки, коли святий Миколай не встигає провідати родину ввечері. Тоді він обов'язково завітає вночі. Коли всі заснуть, він непомітно зайде до хати і прилаштує бажаний подарунок. Дітвора з нетерпінням щороку чекає доброго Миколая, адже дідусь завжди на боці менших, скривджених і беззахисних. Він не тільки одаровує гостинцями, він допомагає в біді і навчає, як бути добрим, чемним і розумним. Миколай вибачає провини неслухняним діткам і дає можливість виправитися, навчає, як це зробити. Якщо ви опануєте цими рисами, то можете сподіватися на те, що і до вас завітає святий Миколай. А ми, Ляля, давай з тобою допишемо листа. Пиши. Святий Отче Миколай, нашу хату не минай. Подаруй нам потіху і торбинку повну сміху, і здоров'я для родини, гарну долю для країни. До нових зустрічей, малята! А з вами була ваша Жужа і я, Ляля.